Права людини завжди на часі, тому гей-новини починаються просто зараз. Угорці продовжують боротися за права ЛГБТ людей. Вони знову вийшли на вулиці, тепер у сірому одязі. Так, демонстранти вирішили висміяти новий закон, який забороняє прайди і веселкову символіку. Тому вони скандували «Смерть кольорам» і «Давайте будемо однаковими».
Подивіться на нас, ми всі вдягнуті у сіре. Це добре показує, що означає бути як усі. Але чи хочемо ми цього? Звісно, ні.
А вже наступного дня після акції протесту угорський парламент все ж прийняв зміни до Конституції. Тепер основний закон країни каже, є тільки два гендери, і їх не можна змінити. А от у Греції геям заборонили бути донорами крові. Це рішення прийняв місцевий суд. Насправді наука уже давно довела, ЛГБТ-люди можуть ділитися кров'ю, адже усі біоматеріали ретельно перевіряються, тому нема жодного ризику передачі якогось захворювання. Але в Греції, вочевидь, про це не знають. Нагадаю, в Україні геям офіційно дозволили бути донорами у дві тисячі двадцять першому році. І про новини шоу-бізнесу далі у короткому дайджесті. Бісексуалка Синтія Еріво готує нову платівку. Вона отримає назву I Forgive You, у перекладі «Я прощаю тебе», і вийде шостого червня. Синтія Еріво – співачка і акторка, яка зіграла головну роль у музичному фільмі «Чародійка». Мадонна і Елтон Джон нарешті помирилися. Їхня ворожнеча тривала дуже довго. У дві тисячі другому році зірки змагалися за те, щоб записати саундтрек фільму про агента нуль нуль сім. Зрештою перемогла Мадонна і випустила пісню «Die Another Day». Елтон образився, і з того часу гей-ікони почали ворогувати. Тепер Елтон і Мадонна зустрілися, поговорили і помирилися. Та навіть хочуть записати спільну пісню.